Добрий день, малята! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати з загадки. Послухайте уважно. Він завжди на кухні вашій. Готує суп, компот і кашу. Так, діти, правильно, це кухар. А із чого кухар готує їжу? Вірно, із продуктів. Молодці. І сьогодні ми з вами поговоримо про продукти харчування. Люди повинні вживати різноманітну їжу, щоб бути сильними та здоровими. Діти, які добре їдять, швидко ростуть. Я вам пропоную потрапити на телевізійну гру «Майстер-шеф діти». В цій грі буде три завдання, які пов'язані з продуктами. Ну що, ви готові? Перше завдання має назву «Наведіть лад в коморі». От погляньте, дітки, перша комора. Нам треба на зелену поличку покласти всі овочі, а на рожеву ті продукти, які виготовлені із муки. Добре, дітки? У вас є час, подумайте, а потім ми з вами вирішимо, хто правильно зробив. Тож, діти, скажіть, які ви продукти на зелену поличку? Так, правильно, це цибуля, брокколі, помідор і картопля. А які продукти поклали на рожеву поличку? Нагадаємо завдання, які виготовлені із муки. Так, це бублики випечені, пончик, хліб і багет. Добре, ви справились вірно. Наступне завдання на жовту поличку покласти треба ті продукти, які не потребують зберігання в холодильнику. А на наступну поличку ті, які потрібно зберігати в холодильнику. Уважно подумайте і скажіть.
Малята, які продукти ви поклали на блакитну поличку? Так, вірно, це твердий сир, морозиво, молоко і кисломолочний сир. І на жовту поличку. Молодці, малята. А наступне завдання – приготуємо пиріжки. Але пиріжки ми будемо з вами готувати з різними начинками. Ось, наприклад, якщо у нашого пиріжка буде начинка з рибою, так, це пиріжок з рибною начинкою. Якщо начинка буде з малини, який це буде пиріжок? Так, правильно, з малиновою начинкою. А якщо з полуниці? Так, правильно. Пиріжок з полуничною начинкою. А якщо з горохом, діти? Так, пиріжок з гороховою начинкою. А якщо начинка буде з вишні? Так, добре. З вишневою начинкою. А якщо ми пиріжок зробимо з морквою? Так, діти, з морквяною начинкою. Добре, діти, ви добре справилися з цим завданням. Останнє завдання має назву «Шкідливі та корисні продукти». Якщо на картинці буде з'являтися корисний продукт, треба плескати в долоні. Якщо шкідливий, то тупотіти ніжкам, бути уважними.
Добре, діти. Тож скажіть мені, які це корисні продукти, а які це шкідливі продукти? Наша програма «Мастер-шеф» для дітей завершилася. Тож, діти, скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? А яке завдання вам найбільше сподобалось? Дякую за заняття. До побачення!